Всім привіт! З вами я, Sasha Arbyzik, і сьогодні я проходжу Hunger Games на MC Game. Так, це MC Game. Це сервер, ну, такий нормальний, тут можна поіграти з друзями. Я тут завжди граю зі своїми друзями. Так, тут хороші карти є багато. Ну, як бачите, тут карти зараз вийшли Holidays Resort. Я не буду зараз голосувати, тому що я не хочу. <laughs> Так, я не хочу. Так, ну що ж будемо зараз робити? Як бачите, коли тут заходите, тут можна потренуватися. Тут є мечі желізні і можна на-на-на-на-на-на всіх побити. Так. А ще тут можна стріляти. Тут завжди люди <laughs> забирайтеся. Ось так. Угу. Ну, зараз карти досить хороші вийшли. Це мене радує. Але Holidays Resort мені іноді не щастило на неї, тому я не дуже вмію. 10 секунд лишилося. Так, 10 секунд. Тому 5, 4, 3, 2, 1. Почали. Як бачите, <laughs> буду я бігти ось туди чи туди. Там сідає сонце, значить туди біжу. Гаразд, так. Як бачите, тут якась башня є. <laughs> Так, якась башня. Угу. 10 секунд лишилося. Так. 3, 2, 1. Побігли! Мені раз, знаєте, мені раз на цій карті Євгеха побачився. Я здивувався дуже. Так. Оп, ото, що за карта? Не знаю. Ну, я чуть-чуть ступив, треба було в другу сторону бігти. Ну, як уже є. Так, тут щось є. Там сундук є. Як бачите, вже починають людей вбивати. Я не знаю вже скільки людей. Так. Йой, чувачок. Він мене забити хоче, але не заб'є. Хоп, хоп. О! Хочу перепехатись, чувак. Точно? Куди він пішов? В нього...
Чувак. Хм. Боягуз малий. Так, це боягуз. Як бачите, нам попався хороший сундучок. Але в нього моє все. <laughs> Ну, все рівно у нас три цього. І вже досить много людей убили. Як бачите, 17 людей лишилося. І людей вбивають. О, 16 уже. Вбивають і вбивають. Так. О, тут нам також хороше попалося. Не знаю, можливо, наступна серія я буду її знімати своїм другом. Так, я буду знімати Сашою Бугайком або Блек Копсом. Ну, не думаю, що я зараз буду з Блек Копсом знімати, тому що він не може зараз, в нього з мікрофоном якісь неполадки. Тому я буду, може, з Сашою Бугайком. Так. Хоп, хоп, хоп. Ну, мені все одно тут десь має бути сундуки. Мені все одно на них. <laughs> Так. Треба бути обачнішим. Так, в мене чогось підлагує. Или що це було? Я не знаю. Так, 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 так. Хоп, хоп, хоп. Так, треба поїсти. Ну, нас дуже мало їде, треба ще якийсь сундук знайти. Маємо зажигалку. Хоп. Хоп. Це що у нас? Мені здається, сундук. А, ну ладно. Ось бачите, мені приказалось. Ю, там якісь штучки. Тут, думаю, щось має бути теж сундучки. Ну, як уже є, я їх пропускаю. Хоп, хоп. Сундучок. Є, його не облутали. Дуже дивно. Значить, сюди ще ніхто не йшов. Я йду в правильному направленні. Так, мені ще зараз шалун. <laughs> Так, шалун. Тут нема ніде сундучка. Хоп. Так. Хоп. Сундучок. Я був правий. Його не облутали, як бачите. Так, його не облутали. Я вже маю достатньо їжі. Хоп. Як я перестрибнув це, я не знаю. Так, хоп, хоп, хоп. Свинюшка. Ну, я її не можу. Стоп. Так. На верхушок дерев. Так, я чув, що десь сундук відкрили. Или це мені причулось, или це було насправді.
Сундук. Сподіваюсь, його не облутали. Так, не облутали. Що? Опа. Чувачок. А, желізний меч. Йо! Так, я його вбив. Ви представляєте? А, я зараз сам умру. Йо. Як я міг його вбити? Можливо, нуб. Ага. Так. Можливо, так і є. Так, мені треба шалун. Так, лук мені треба. Це треба викинути, це треба викинути, це. Яблучко лишаємо. Так. І я вам зараз дам одну пораду. Ніколи не викидуйте хороші речі. Навіть якщо вони вам не потрібні. Все одно не викидуйте, бо то, що так чи інакше він все одно треба буде так. Не викидуйте хороші речі. Так, не викидуйте. Так, там ще речі, я знаю. Опа. Чому в мене ХП не відновлює? Так, ну, нехай вже буде яблучко золоте. Опа, обережно. О, є. Так, наскільки я помню, я його тут убив. Десь тут. А ось і всі речі. Так, тут половина речей лишилось. І алмазний меч! Мені здається. Так, я не помилявся. Схоже, можливо, ми побідимося. Сьогодні ми, можливо, побідимо. Так. Так, це мені треба. Як бачите, який я красивий. О! Це треба лишити. Ага, чуть би вже не викинув, правда? Це викинути. Палички завжди залишайте. Палички треба завжди залишати. Як бачите, у нас дуже багато всього. І це хорошо. Так. Алмазний меч я не говорю, ніколи не паліть алмазний меч. Бо це дуже велике удовольствие, його не можна ніколи палити. Навіть, можливо, і желізний не треба палити. <laughs> Дерев'яний, да. Ну, я поставлю кам'яний. Так, на мене більше людей будуть йти. Так, більше людей. Як бачите, людей лишилося. Ого-го. 4 людини лишилося. І до кінця дефматчу я не знаю, скільки лишилося.
Так. Погляньте. Поглощення или що то. Ну, давайте будемо йти на спавн. На спавні там. Так, попливли, попливли. Шкода, що в мене лодки нема. Так, шкода. Ну, тут є катери, можна на ньому поплавати. Так. <laughs> У мене є, якщо лук, лук треба держати на приготові. Хоп. Так, ззаді нікого нема. Добре. Як бачите, ось, і можна сказати, маяк цей, де ми починали. Так. Хоп, так. Ну, зараз давайте будемо ходити по суші. Опа. Ну, хтось уже облутав. Так, може мені спалити ці всі речі, які мені не потрібні. Так, камінь. Все. Що мені далі не потрібно? Це мені не потрібно. Це мені не потрібно. Це потрібно. Желізний слиток мені не потрібен. Так, це мені не потрібно. Це не потрібно. Це не потрібно. Все. А якщо щось, потім викинемо. Так. А ось. <laughs> Я вже хотів. Я, звісно, ступив чуть-чуть, пішов не туди. Так, людей тут нема. Тут нічого. А, мама, мама, мама. На! Ти издеваешься? Оу. 60 секунд дефматч. Ну, прописуємо лобі. А на цьому все. З вами був Саша Арбузик. <laughs> Яй. А на цьому все. З вами був я, Sasha Arbyzik. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!